Гараж все ж таки промерз. -6. Ну, я все позливав, що води немає. Чи замерзла вода в цьому боксі? Замерзла. Не вся, але замерзла. Бокс там з пенопласта, ну все одно воно ж зверху пенопласта немає. Нічого. Так набагато краще. <laughs> Але це добре, що світло є. Так було б не дуже. Так, ну що, в гаражі не прогрілося до плюсової, ну вже -1, а то вже щось більш комфортніше. Це отаким чином. То на одно положення, то на інше. Потихеньку прогрівається.